Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і сьогодні до мене на огляд приїхав новий дитячий смарт-годинник з GPS-трекером, який називається Blackview Z20. Це бюджетний, але цікавий гаджет, який в першу чергу може бути цікавим саме батькам. У продажі доступно два кольори – рожевий і блакитний. У мене саме рожева версія, і ось як вона виглядає. На AliExpress такий годинник можна придбати усього за $28 в офіційному магазині Blackview. Але така ціна буде тільки до 16 грудня включно. Посилання буде в описі під цим відео. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на YouTube в цілому. Годинник Blackview Z20 приїжджає у доволі компактній коробці. Комплектація проста, але достатня. Сам годинник, магнітний зарядний кабель, кольорова інструкція з QR-кодом для завантаження застосунку і навіть додатковий ремінець у подарунок. Враховуючи вартість гаджета, упаковка виглядає приємно і його не соромно буде подарувати. Корпус годинника виконаний із пластику, а ремінець зі зручного гіпоалергенного силікону. Застібка класична з пряжкою, що добре фіксує годинник на руці. До речі, ремінець змінний, тож за бажанням його можна змінити на будь-який інший. На передній частині корпусу розташований кольоровий сенсорний IPS-дисплей діагоналлю 1,83 дюйми, роздільна здатність 284 на 240 пікселів. Як ви вже зрозуміли, Blackview Z20 – це не просто дитячий годинник, це справжній маячок для дитини. По-перше, годинник має вбудований GPS-модуль, по-друге, годинник підтримує SIM-карти з 4G зв'язком. І саме ці фішки дозволяють відстежувати місцезнаходження вашої дитини в реальному часі. Як на мене, це дуже зручно, якщо ви хочете бути впевненими, що ваша дитина в безпеці. Також у годиннику є двосторонній зв'язок завдяки вбудованому динаміку та мікрофону. Ви можете зателефонувати дитині або прийняти дзвінок прямо через годинник. Це дуже зручно, особливо якщо дитина ще мала і може забути телефон вдома. Окрім основних функцій, годинник має акселерометр, який рахує кількість кроків. Акумулятор на 800 мАч забезпечує 2-3 дні роботи на одному заряді, залежно від інтенсивності використання. Зарядка магнітна і процес заряджання від 0 до 100% займає близько 2 годин. І ще одна важлива особливість – цей годинник має ступень захисту IP67. Це означає, що йому не страшні ні пил, ні вода. Якщо дитина потрапить під дощ, якщо дитина помиє руки в цьому годиннику, нічого страшного з цим годинником не трапиться, будьте впевнені. У годиннику є камера для відеозв'язку з батьками. Щодо програмного забезпечення, через мобільний додаток батьки можуть встановлювати геозони, у межах яких повинна знаходитися дитина.
Якщо годинник виходить за межі цих зон, ви отримаєте сповіщення. Великим плюсом є те, що на годиннику є українська мова, ну і спеціальний додаток також з українською мовою, який ви можете завантажити, щоб контролювати вашу дитину через нього. Синхронізація смартфона з годинником відбувається в принципі швидко, ніяких проблем з цим не виникне. Головне, щоб у годиннику була сім-карта, яка зв'язується з інтернетом. Єдине, що мені не зрозуміло, навіщо дитині на годиннику стільки різних пунктів меню. Мені здається, потрібно залишити там 4-5 якихось великих кнопок на екрані, щоб дитина просто не заморочувала, щоб дитина не лізла туди, куди їй не потрібно. В принципі, оці всі ігри, які тут є, так, вони тут є, але вони настільки примітивні, вони настільки неграбельні, що дитина не буде в це грати, повірте. Калькулятор, секундомір, будильник. Я вважаю, що для дитини, яка буде носити ось такий годинник, а це років 5, 6, 7, ну, точно це все не потрібно. Над оцим би я попрацював, я би прибрав усе зайве, тому що, ну, чесно кажучи, це дуже перенавантажує цей годинник. Ну і плюс циферблати. Тут немає нічого дитячого. Тут ось 4 циферблати, які, в принципі, ніяк не пов'язані з дитячим годинником. Якихось собачок, кішечок, якісь просто красиві цифри різнокольорові, тут цього немає. Ну і давайте розглянемо додаток, який нам пропонують скачати з інтернету, щоб з'єднати його з годинником. Цей додаток має вбудовану рекламу, і вона вискакує, коли їй заманеться. Це вже великий мінус, як на мене. Дуже класно, що на головній сторінці є карта з геолокацією вашої дитини, яка носить цей смарт-годинник. Я не можу сказати, що ця геолокація дуже точно показує місце розташування годинника, але в принципі ось іде головна дорога, геолокація показує тут, а годинник знаходиться на іншій стороні дороги. В принципі, ну, можливо, це комусь буде критично, комусь, можливо, і цього буде достатньо. Тим паче, що якщо годинник на вулиці, то GPS буде ловити набагато краще і буде більш точна геолокація. У застосунку є контакти, які можна додавати до годинника, щоб дитина змогла дзвонити і приймати дзвінки тільки від тих контактів, які ви задасте тут. Тут є веб-чат, можна з годинником спілкуватись, можна щось написати. Ось, будь ласка, прийшло повідомлення. Також можна вводити екстрені номери, на які ваша дитина може дзвонити дуже швидко. Звісно ж, є відеочат. Давайте подивимося, як це працює. І ось тепер у нас відеозв'язок між вашим смартфоном і годинником дитини. Звісно, по якості це все жахливо виглядає, але плюс-мінус якось можна щось почути і побачити. Також можна віддалено керувати годинником, перезавантажити, просто вимкнути. Мені здається, що сама ідея такого GPS-трекеру в дитячому годиннику досить таки непогана і точно потрібна.
Але, як на мене, не в наших реаліях. Я думаю, що такі годинники розраховані десь на вік від 5 до 7 років дитини. Бо до цього віку дитина ще завжди з батьками, а після цього дитина вже точно має якийсь мобільний телефон або смартфон. Можливо, в азійських країнах цей гаджет буде більш популярний, тому що дітей, можливо, там виховують трохи не так, як у нас. Бо у нас зазвичай діти в перший клас уже йдуть з якимись мобільними телефонами або смартфонами. І плюс діти в наш час настільки розвинуті, що ось такий годинник в першому класі вже буде виглядати, як на мене, трохи крінжово. Плюс нагадаю, що тут потрібна ще сім-карта, і обслуговувати дві сім-карти для дитини у телефоні і у годиннику, ну це буде дуже накладно. І знову ж таки, можливо, в інших країнах у дітей немає смартфонів у такому віці, і такий годинник, в принципі, буде прикольною фішкою, щоб відслідкувати, де знаходиться ця дитина. А у коментарях я хотів би почитати ваші думки стосовно таких смарт-годинників з GPS-трекером. Чи потрібні вони нашим дітям, чи потрібні вони взагалі в світі, чи купили б ви такий гаджет своїй дитині, також напишіть у коментарях. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.